Вітаю! Черговий понеділок, черговий розбір ен ем те з математики. Отже, починаємо. Щоб спростити цей вираз, треба розкрити дужки і врахувати, що зміниться знак, і буде вже мінус п'ять ікс додати три. Далі подібні у нас буде мінус шість ікс додати мінус шість ікс додати дев'ять. Якщо перевернути місцями, то це буде дев'ять мінус шість ікс. А. Завдання за ймовірність. Барна стійка. Уважно давайте прочитаємо і розберемося. Не допустимо помилок. Отже, у нас всього є двадцять п'ять місць. У той час, коли Матвій зайшов у кав'ярню, в ній були вільні місця, окрім місць за прямокутними столиками. Тобто нам від двадцяти п'яти треба відняти один, два, три, чотири, вісім. Тобто у нас вже буде сімнадцять місць. Матвій вибирає навмання місце. Яка ймовірність того, що вибране ним місце буде за барною стойкою? За барною стойкою п'ять, всього вільних сімнадцять, тобто відповідь п'ять сімнадцятих. Периметр рівнобічної трапеції шістдесят, бічна сторона десять. Визначте середню лінію трапеції. Тобто у нас є рівнобічна трапеція і шістдесят. Якщо бічна сторона одна десять, то інша теж десять. Тобто на суми основ виходить шістдесят мінус двадцять – сорок. А середня лінія – це половина суми, тобто двадцять. Яке з наведених чисел є коренем рівняння? Ну, відповідно, тут, якщо дорівнює нулю, треба чисельник прирівняти нулю, а знаменник не дорівнює нулю, в нашому випадку не дорівнює мінус одного. Звідси х буде дорівнювати п'яти, тобто в. На рисунку зображено прямокутний паралелепіпед. Позначте пару паралельних площин А Б Б один і А один Д один Д. Вони перетинаються? Ні. А Д Д один і С Б Б один. Дивіться, це передня та задня стінка. Тому ця пара нам підходить. Шосте. На рисунку зображено графік функції, на якому <clears throat> з наведених проміжків функція має нуль. Ну, дивіться, нуль функції – це ось ця точечка. Далі ця точка, ну, зазвичай крайня наша ліва, це мінус п'ять. Тобто від мінус п'яти, і якщо рахувати один, два, три, от в цьому проміжку так дійсно лежить наш нуль функції, тобто відповідь А.
Сьоме. Серед наведених треба обрати правильне. Існує паралелограм, у якого всі кути прямі. Це у нас прямокутник, а прямокутник є паралелограмом. Погоджуємося. Існує паралелограм, сума двох протилежних кутів якого дорівнює триста. Якщо протилежні кути в сумі триста, тобто у них кожний по сто п'ятдесят, а ті тоді по тридцять. Все виходить таке можливо, тому плюс. Існує паралелограм, у якого сума кутів прилеглих до однієї сторони дорівнює двісті. Ні, на жаль, якщо вони прилеглі до однієї сторони, то там повинно бути сто вісімдесят. Тобто в сьомому обираємо перше і друге. Восьме. Значення модулю. Для цього дуже зручно двадцять чотири поділити на п'ять. Тобто ми двадцять ділимо на п'ять, залишається чотири, ставимо кому і беремо по вісім. У нас буде чотири цілих вісім десятих. Якщо ми зараз віднімемо, то у нас буде мінус дві цілих п'ять десятих, а за модулем це буде додатнє число дві цілих п'ять десятих. У Сніжани на карті залишилось триста дев'яносто гривень. У магазині вона збирається купити три зошити по тридцять вісім і альбоми по п'ятдесят чотири гривні кожен, розрахувавшись за покупки карткою. Яку максимальну кількість альбомів може придбати в цьому магазині Сніжана? Отже, давайте спочатку три помножимо на тридцять вісім. сто чотирнадцять гривень у неї піде на зошити. Далі триста дев'яносто віднімемо сто чотирнадцять. двісті сімдесят шість гривень у неї залишиться на альбоми. Якщо ми двісті сімдесят шість поділимо на п'ятдесят чотири, то нам вистачить на п'ять цілих альбомів, і у неї ще залишиться певна решта. Тобто решта у нас буде, дивіться, п'ятдесят чотири множимо на п'ять, це буде двісті сімдесят і, відповідно, шість гривень решта. Але нам <clears throat> потрібна кількість альбомів, тому п'ять. В прямокутній системі координат задані точки А і Б, що симетрична одна одній відносно точки С. Визначте відстань від початку координат до точки С. Тобто, спочатку ми знаходимо координати цієї точки як середнє арифметичне, тому що якщо вони симетричні, це означає однакова відстань і сюди, і сюди, до точки А і до точки Б. дев'ять додати п'ятнадцять і ділимо на два. Так само вісім додати двадцять чотири і ділимо на два, мінус п'ятнадцять додати п'ятнадцять і ділимо на два. Точка С у нас виходить дванадцять, шістнадцять і нуль. Якщо до початку координат, тобто оце треба знайти корінь квадратний. О – це нульова точка, вона не має ніякого змісту, тому нуль не враховуємо. дванадцять в квадраті додати шістнадцять в квадраті. Це сто сорок чотири додати двісті п'ятдесят шість, це буде чотириста, а відповідно буде двадцять. Якому проміжку належить корінь рівняння? Щоб розв'язати, ми обидві частини підведемо до квадрату. Тобто тут буде сорок вісім відняти два ікс дорівнює сто сорок чотири. Зручніше дванадцять ікс в ту сторону, а сто сорок чотири сюди. сорок вісім відняти сто сорок чотири дорівнює дванадцять ікс. Коли ми віднімемо сорок вісім і сто сорок чотири, ми отримаємо мінус дев'яносто шість дорівнює дванадцять ікс. Щоб знайти х, ми мінус дев'яносто шість ділимо на дванадцять. Х ми отримаємо мінус вісім, а мінус вісім входить в проміжок від мінус шістнадцяти до нуля. Дванадцяте завдання. Відомо, що є прямокутник А Б С Д. Кут К А Б дорівнює тридцять градусів, а Д К є бісектрисою. Треба визначити площу трикутника А Б К, якщо відомо, що Д К дорівнює дванадцять корінь з двох. Отже, аналізуємо. Якщо це бісектриса, тобто ось цей кут, він теж буде дорівнювати. Кут поділили навпіл. Оцей кут три і два, вони як різносторонні, а два дорівнює одному, тоді один дорівнює два. Тобто ось ці два, дві сторони у нас однакові. Якщо ми знаємо, що Д К у нас дванадцять корінь з двох, то ми можемо застосувати, що це начебто тут квадратик утворився з діагональкою, а якщо діагональ з корнем пов'язана, то сторона просто буде дванадцять. Тобто з цього боку у нас дванадцять. Тепер нам треба знайти Б К, тому що нам треба площу трикутника. Щоб знайти Б К, дивіться, у нас е, використовуються два катети. Я завжди показую і ось так позначаю, вимальовується така буковка Т, яка каже, що буде тангенс тридцяти. А тангенс тридцяти там, де позначка, протилежний до прилеглого. Тангенс тридцяти корінь з трьох на три, Б К дванадцять. Щоб знайти Б К, ось тут напишу, треба дванадцять корінь з трьох поділити на три, тобто Б К буде дорівнювати чотири корінь з трьох. У нас все є для того, щоб знайти площу. Площа трикутника обов'язково одна друга, одна висота, сторона дванадцять, інша І виконуємо множення. Звичайно, тут можна скоротити шість на чотири – двадцять чотири. Корінь з трьох – це наша відповідь. Число шість є членом геометричної прогресії зі знаменником два. Яке з наведених чисел може бути членом цієї прогресії? Ну, давайте розбиратися. У нас є шість, і якщо у нас знаменник два, то наступне буде кожен раз помножити на два. дванадцять. Цю, далі ми йдемо двадцять чотири, сорок вісім. І ми бачимо, що у нас вимальовується відповідь, де є число d сорок вісім. чотирнадцяте. Властивості степеня. Що ми робимо в чисельнику? При множенні вони додаються, тобто буде вже п'ятнадцять. Коли степінь в степінь три в квадраті дев'ять, а в дванадцятому. Далі, тут можна відняти, вгорі залишиться а в третьому, я маю на увазі степені відняти, а тут буде дев'ять, тобто а в третьому на поділити на дев'ять. Логарифмічна нерівність. Ну, по-перше, треба сказати про О Д З х більше нуля. Далі, якщо основа двієчка, то три можна розписати як логарифм з основою два, і два в третьому нам дає вісім, тому тут вісім. Додати логарифм з основою два ікса менше логарифм з основою два сорок вісім. Коли стоїть плюс, наші ось ці числа множаться. У нас буде логарифм з основою два вісім ікс, з цього боку логарифм з основою два сорок вісім. Логарифми уходять, вісім ікс менше сорока восьми, тобто х менше сорок вісім поділити на вісім буде шість. З одного боку у нас є число нуль, з іншого шість. Кажуть більше нуля, але кажуть менше шести. Проміжок у нас вимальовується від нуля до шести. Далі будуть розбори відповідностей та задач з дев'ятнадцятого по двадцять друге. Чекайте.